Міський сад в Кременчуці. Мій найулюбленіший парк. Ще коли проживала в Кременчуці, мій ранок починався з пробіжки по цьому парку, а день закінчувався прогулянкою тут. Пам'ятаю, як з сином плакали в двадцять першому році, коли дізналися про те, як двоє підлітків жорстоко закидали камінням чаплю Жору. Він був нашим улюбленцем. Міський сад – один із найстаріших парків України, заснований у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році по ініціативі Григорія Потьомкіна до приїзду Катерини Другої. Перед вами зруйнований клуб залізничників. На початку двадцятих років, після революції та війни, половина дерев саду було вирублено горожанами для отоплення. Тільки через чотири роки сад почав відновлюватися та назвали його парком залізничників. Бачимо, тут проживають лебеді Людвік та Лада, багато різних качечок, різні цікаві рибки, багато смішних черепашок. В період Другої світової війни парк дуже постраждав після прильоту снаряду. Після війни його відстроїли. В дев'яносто третьому році парк отримує пам'ятник міського значення. І в дев'яносто сьомому році йому повертають стару назву. В дев'яносто восьмому році парк передано на баланс благодійної організації «Християнський світ». За сім років знаходження на цьому балансі парк прийшов в запустіння, всі дерева були знищені. У дві тисячі сьомому році парк було передано на баланс футбольного клубу «Кремень». В тому ж році був побудований стадіон та спорткомплекс футбольної команди. Парк далі залишався в занедбаному стані, і в дві тисячі одинадцятому році залишився тільки один дуб від початкового дубового гаю. У дванадцятому році почалася чистка озера та комплексна реставрація парку. У п'ятнадцятому році побудована альтанка, а в шістнадцятому випущена риба. Річка Сухий Кагамлик робила там петлю, її відсікли і зробили штучне озеро, де вода була проточною. Коли у радянські часи збудували теплову електростанцію, воду з озера забирали для охолодження турбін, а туди скидали гарячу. Такий був замкнутий цикл, тому в народі називали озеро Гарячка. Потреба у ставку охолоджувачі відпала, коли електростанція перестала працювати. І тут я підійшла до кафе «Круасан». У них завжди гарні фотозони. Можна смачно поїсти та провести весело час з дітьми. Якщо хочете гарно провести час, то приходьте в цей парк. Приносьте травичку, овочі, фрукти, корм для жителів цього парку. Але велике прохання – не годуйте тварин хлібом. Таблички ще не встигли поставити, але ви повинні це знати. Хочу побажати паркові тільки процвітання та хороших відвідувачів, бо частенько й самі приходимо сюди, щоб потренуватися на спортивному майданчику та приводимо діток на дитячий майданчик.